Вітаю! В ефірі «Погода» на телеканалі ВІККА. І я її ведуча Анна Білик. тринадцятого березня в області сонячно, без опадів. У Черкасах буде плюс чотири-п'ять градуси в день та нуль плюс один вночі. В Умані та Звенигородці сонце рідко з'являтиметься з-за хмар. Температура тут триматиметься у межах від трьох до чотирьох градусів тепла, вночі ж стовпчики термометра опустяться до нуля. У Каневі та Золотоноші небо зранку буде хмарним, вночі ж очікується сніг. Стовпчики термометра вдень покажуть чотири-п'ять градуси з позначкою плюс, а вночі один тепла. У Смілі та Чигирині також похмуро. Вдень п'ять-шість градусів вище нуля, уночі ж два градуси. А я бажаю вам гарного дня. До зустрічі на телеканалі ВІККА.